Зробив дралку рижому. Ну, залазь. Залазь. О, молодець. Із старого килимка зробив рижому дралку, щоб нігті драв, а він чухається об неї. Уси навострює. Понравилось. Дивись, не завали. Точно завалиш. Це для маленьких кошенят. А ти здоровий лиган. О. О. Чухайся, чухайся. Це тобі. Понравилось. Да, рижий? О, молодець. Чухайся. Можеш і когті подрать. Тільки ти завалиш ще, я бачу. Ну, перше знайомство, я бачу, у вас пройшло добре. Так, так. Давай, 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 рижий. О, почухай і так себе. Сам себе почухай.
Ну, давай, чухайся. Давай. Давай. Надо на низ якийсь вантаж, бо ти її повалиш. Да, рижий? Рижий. Ну. Все. Покажу зараз. Бачите? Посередині шайба гайка, а тут, щоб не торкалися кришки, на саморізах і гайки на 6 підложив, щоб не придавлювало. Тут закріпив пластиковий стакан до днища сюди, а потім одів оцю трубу і сюди. А тут на саморізах ось килимок. І рижому, я бачу, до вподоби. На, рижий, іди сюди. Іди, на. Ану, на, на, на. Рижий, на. Кс, кс, кс. На, іди сюди. Рижий. Рижий. На, іди. Ну. Тебе знімають. Іди сюди, іди, не бойся. На. О, ти ж у кадрі. Не тікай. Ну. Ну. На. Рижий, на. Ага. О. <laughs> Молодець. Валяй її, борися. Ти її так побореш. <laughs> Нарешті зрозумів, що від тебе дід хоче. Щас повалиш. Валяй. <laughs> Рижий. Ладно, ладно. <laughs> Молодець. Молодець. На, катай ще, на. Бери, на, на. Ну, на. Рижий. На, на. Бери. Рижий, на. Надоело. Ну що ти? Що? На, заморився, на.
Ну, на, я тебе підставлю вже. На. Ну, ну. Ну. Тобі щось не понравилось. Все, вже хвостом виляє, може не зрозуміти юмора. На цьому буду завершувати. Ставте рижому <laughs> і діду лайки. Щось рижий не зрозумів. Ну давай, чухайся, а то виключу. Ну все. Я бачу, тебе <laughs> більше не цікаве. Обкатав, обтер, обчухав. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, рижий? Так.